Всім привіт! Відео розпаковочка нової покупочки Dnipro-M. Ось. Набір інструментів на 150 одиниць. Так. Такий у нас наборчик симпатичний. Ось. Приклав телефона 15,6 дюйма. Для порівняння масштабів цього набору. В наборі є дві тріскачки, 3 четвертих і одна друга. Там молоток 500 грамовий. Ось. Такий красивий вороточок з карданчиком. Ось. Ударні головки, от такі головки до 32. Зірочки головки, до речі, подовжувач. Мені сподобався на 3 четвертих. Ось такої довжини, досить така цікава конфігурація. Два перехідники з шуруповерта на головки на 1 другу і 3 четвертих. Карданчик такого типу на 1 другу. І на 3 четвертих стандартний карданчик. Це гармошка є, малий перехідник. Що там з цієї сторони? Ну, далі все стандартне, так. Свічна головка на 21 на 16. Тут, в принципі, решта все стандартне. А, до речі, отакі піки є. Чесно, не знаю, для чого їх використовувати, що ними робити. Ну, але є та є. О, вони мені також в заваді не будуть. Хай будуть. Такі симпатичні шестигранники, досить непогані їхні. Що є в цьому наборі. Так. Також з другої сторони у нас є дві більші викрутки. Плоска 6 на 150 і хрестова PH2 на 100. Також коротка 6 на 38 і також PH2 на 38. Плоскогубці, точніше, як вони там правильно, пасатіжі. Досить класні, вони в мене є там окремо від набору, але є така ковирялочка, знімач якийсь там для чогось там, для кліпс такої конфігурації. Дві маленькі викрутки, щоб там PH, який там PH 0 на 50 і 2,5 на 50. Як то там, бокорізи. Немало важливо, що для мене є ось на 10, 12, 13, 14 рожково накидні з тріскачкою. Давно їх мріяв мати, дніпроемовських, хотів наборчик, але тепер не знаю, чи наборчика купуватиму, адже я маю в цьому наборі декілька основних, які мені можуть бути потрібні. Ну, є оці бітки. Подовжені головки під 3 четвертих. Рожково накидні від 7 до 21. Ну, в принципі, для мого Форда, да, якраз. І є такі кліщі. У мене є вони окремо від набору, ну трішки не такі, трішки менші, ой, трішки більші, але в цьому наборі вони є. Наборчика цього я купував для свого фокуса, типу возити це такий набір вихідного дня. Цим набором я не планую крутити машини, ну хто знає, той знає, чим я займаюся і що люблю інколи поковирятися в машинах. Тут в мене для цих справ є декілька наборів інструменту. З цього набору я купив суто, щоб покласти в багажник свого фокуса і десь, не дай Бог, коли щось станеться, щоб все було під рукою. Тобто, колись в Ланосі возив там окремо звичайний набір інструментів, окремо кейс, там молоток, плоскогубці, куча рожково накидних ключів, викрутки. Ну, в цій машині я не хочу, щоб там багажник був закладений, бо зна чим. Просто хочу, щоб був такий симпатичний один наборчик. І все. І щоб все було під рукою. Ну тут я вважаю, що є все, що може пригодитися. Зараз добавлю характеристики цього набору, типу його габарити, його вагу. Заміряємо його вагу. Тут у нас по нулях. Включаємо підсвіточку. Ось. 14 кг. О, бляха. Тяжко Так, розміри він має досить таки немаленькі. Ось 580 мм на 400 мм. Такі має габарити. Коштував мені в магазині цей наборчик 280 доларів. Не багато, не мало. І такий у мене вийшов відеоогляд наборчика Дніпроемовського. Ну, я вважаю, мрія кожного механіка, який любить фірму Dnipro-M. Хороший такий симпатичний набірчик інструментів. Дякую за перегляд. Лайк.